Як сонце безсмертного кола, що крестить у небі путі. Любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як рідні поля й діброви, як чистого неба блакить.
Ми з нею відомі усюди, і все в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.